Кола я вже привикла, то була, то було балагур. І Микола було, що попросив було.
Воно як е, це, з німцями воювали, то ветерани ще зустрічаються, но цілуються з німцями, як приїжджають спеціально, то такі зводять, що навіть кажуть, що е, по, на- ну, колись передача була льо, льотчики два, і один е, зустрів другого, який збив.
Мгм, мгм, мгм,
Ну, по документах, все там по фаміліях знайшлися, що збив, понімаєш, так вони плачуть, обнімаються, понімаєш.
мгм, мгм.
А як же?
Ну,
То це ж враги були, як вони друг друга хотіли вбити, а тепер цілуються на старості год. Ви представляєте, як люди на старость вже доброта, яка проявляється?
німці, німці ж теж, Максим, німці ж теж були нормальні люди, але їх заставляли, Гітлер війну
Ні, не важно, мам.
А
Все равно,
розв'язав.
наші не такі самі це робили.
мам, все равно війна свою роботу робила.
Ці.
Була якась злость один в одного там.
Міліція як глумилися в селі в нас, садьки
Я, да.
Да, свої ж люди.
свої.
Я просто кажу, а тепер воно показують, а вже вони і це, і нормально, понімаєш, і.
А стоїть над колисочкою, нам діда Мишко Михайло був малий, стоїть над колисочкою німець і плаче, колисочка висить.
Бо дома теж діти малі осталися.
Да, видно, та дає на погостинця. А мати, не давай, бо ще потроїш. А він каже, ні, ні. І в хаті над колисочкою стоїть.
Ну, є ж усякі теж, от ти, ти не вояка, наприклад, да, в тебе діти вдома осталися, ти пішов десь воюєш, не знаєш, чи ти своїх дітей побачиш, чи не побачиш, а тут чужі.
Да, да. Да, побачиш чи ні.
І жалость, ну люди, люди є жалісливі, а їх заставляють воювати.
Диви, тутечки, що тут що біліє теж ось вже.
Бо є такі, що їм по барабану, ліж би як ото це, цьому, в поліцейській академії ми тільки постріляти, знаєш.
Да.
Ну да.
А є такі люди, що для їх ця війна, вона не нужна. Вони сім'янини, йому хочеться вдома да, хазяйнувати, він, він созданий для сім'ї, для цього, він не вояка.
Дома хазяйнувати.
І отож такі нормальні є, вони розуміють, що в його своя сім'я, діти, чи побачать, чи він виживе, чи діти діти виживуть, понімаєш, і чи зустрінеться він зі своєю сім'єю.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Да. Чи діти остануться, чи діти, що воно було.
Він плаче, бо це ж то маленькі діти, він розуміє, що воно ж людям теж не нужно, йому воно не нужно.
Я ж і кажу, що я ж його не забула, як він стояв, плакав. І ти сів на лаві сидить, витягав гостинці дає нам. Десь по одному чи по стільки, а мати не давай, бо ще потроїш.
Перерахувати.
А він каже, ні, ні.
Розверніться, коли буде можливість.
Так що.
Да, дощі передаються нехорошо, опять гробки пересрали.
Так ми, ми,
Ну,
Буде мокро, грязіще, роса буде.
ми з нами, ми, ми з нами всі люди не однакові, так уже скрізь усе не однакове.
та хоч би отбудь, понімаєш. А батько казав, оце Пасха була хороша, каже, на гробки, каже, буде дощ.
Ну так всегда ж було.
Та це ж давно вже все щось було, то ж таки було нормально. А ці купили хату оце, і, і оце таке робиться.
О, дивись.
Оце ж куплено, де що, що воно ж.
Ох ти полів, який ти бачила?
Ілляхівський.
Угу.
Ні хрена себе.
Капельний полів вже, бач, кругом.
Там серйозні такі вещи буде.
Бачите, скільки займає чоловік той.
Петро хазяйнує ось, теж насаджав клубніки.
Живіт воно стоїть який.
Стоїть на городі.
Тетяна Шмандюра.
Угу. Я тільки хотіла казати. Танюха йде. По походки зразу видно. Іде як бошлик. Толік. Бершадський, походка.
Да. Вона на, на Толіка. Ось сюди вже які, яку хату зробила.
Ну, на, на морді вона на шалика більше, на цього похожа, на,
На шалька.
на, да, на, хоча, а, це ж Ігор Шаликів.
Дуже і большая.
Ну, на матір вона на лиці більше похожа, а походка Бошликова геть на Толіка.
Оце хату
Щось у Люби брама не крошена.
І замок на дверях висить.
нема коли їй.
Ну, Люба на роботі.
Там в садку чи ні?
О, диви, Терещенки покосили. Мишко покосив. А в баби Варьки, ні, баба Варька й не покосила.
Та бабарка ніхрена не робила цілий год.
І чого, і чого не можна було тут покосити?
А спитайтеся. Дайте, дай мені.
Ви ж ті, що лопати осталися, граблі не хоче давати, він і не хоче.
Дай мені, бабу, дай.
Якби сказали, занеси, занеси.
А ви тільки дивіться, які повиростали. Не маленькі.